Регіони Європи – нове відкриття. Під таким гаслом відбувся днями перший європейський конгрес місцевого самоврядування у польському місті Краків. Організував захід Інститут східноєвропейських досліджень. Його мета – створити умови для налагодження тісної співпраці як між центральною і регіональною владою, так і між центральноєвропейськими країнами. До участі в дискусіях були запрошені представники місцевого самоврядування з різних країн та експерти із адміністративної реформи. Усього понад тисячу осіб-учасників відвідали засідання конгресу. На запрошення європейських партнерів участь у ньому взяла й голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко.
Було досить таке широке представництво. Це і лідери місцевого самоврядування з Італії, Франції, із Румунії, із Молдавії, представники з Росії були з Калінінградської області, так само із Нідерландів, поляків широке представництво. Ну і оскільки було запрошено вісімсот осіб, десь десять відсотків було із України.
Із собою Валентина Коваленко привезла не лише отриманий досвід, а й чимало емоцій та вражень. Каже, вона в захваті від того, як поляки бережуть свою екологію, як дбають про своє здоров'я та навколишнє середовище.
Враження як від Європи. Коли приїжджаєш туди, відразу змінюється вигляд. Це прекрасні дороги, як пісня. Коли їдеш, ти забуваєш, що ти їдеш. Власне, бо у нас їзда – це взагалі, знаєте, це випробування. І нервами, і, і психіка, і, і таке, знаєте, дуже величезне розчарування з того, що чого ж ми така багата, така чудова країна, і, власне, отак бідно живемо. Це риторичне запитання, яке мільйони разів поставало. Прекрасні дороги, естетично оформлене все, що оточує громаду. Проїжджаєш у нас ліси, посадки, там, коли ми заїхали в Краків, це здебільшого поля. Але якщо поля, то вони, кожна частиночка, знаєте, дуже так оформлена, догляджена. Тобто ні бур'яну немає ніде. Ну, що мене вразило, то це, звичайно, дуже великі площі засіяні рапсом. А рапс – це ріпак, який використовують вони для біопалива. На жаль, у нас, коли ми бачимо, що засіяні площі рапсом, то ми прекрасно знаємо, що в нас немає переробних заводів таких, і все це експортується, знову ж таки, для країн Європи. Тобто люди прагнуть до чистої екології, до чистих продуктів, Дбають про своє здоров'я, про свою обставу таку, умови життя. Ну і, звичайно, в першу ж чергу дбають про гроші. Економічний форум якраз був і присвячений тому, як заробляти гроші, як їх ефективно витрачати, але все це було, ця увага була сконцентрована на фінансах в умовах зреалізованої вже в Польщі реформи з місцевого самоврядування.
Дводенна програма конгресу включала в себе понад шістдесят подій, що складалися із різних напрямків обговорення та проходили у формі дискусій, доповідей, семінарів та презентацій. Тематика розвитку місцевого самоврядування була ключовою в обговоренні, адже захід був присвячений двадцятип'ятиріччю адміністративної реформи у Польщі.
Вони говорять, що їм страшенно повезло, коли вони стали на шлях цього реформування. І е, треба сказати, що після розпаду якраз Радянського Союзу вони все зробили для того, щоб переламати е, і психіку е, поляк, і е, зорієнтуватися на е, європейський достойний рівень життя. В них це вдалося. Коли я поділилася з ними своїми сумнівами і такими болючими сумнівами про те, чи зможемо ми все-таки зреалізувати в себе реформу, хоча ми і хочемо, щоб це відбулося. Звичайно, що і самі поляки, і представники інших країн сказали мені, що це надзвичайно важко і це абсолютно зрозуміло, бо коли в країні йде війна, то реформи, вони, як правило, не можуть ефективно зреалізуватися. Є інші установки, є інші абсолютно проблеми, от, але тим не менше для нашої країни реформи потрібно.
У рамках заходу Валентина Коваленко взяла участь у низці дискусій. Вона наголошує, ставлення представників різних країн-учасників Конгресу до делегації з України було приязним. Особливо європейці захоплювалися патріотизмом наших громадян.
І поляки, і всі інші представники інших держав сприйняли Україну досить позитивно, з великим інтересом. Я взяла участь у кількох таких сесіях тематичних, зокрема, які були присвячені виборам, туризму, культурі, політиці культури. І ви знаєте, брала участь і в дискусіях, ну і сприймають Україну, знаєте, як таку взірцеву країну, взірцеву своїм патріотизмом. Що ми, попри такі величезні проблеми, і економічні, так, і не все в нас у порядку із, ем, взагалі, із ем, державним таким у- устроєм. І е, корупція е, має місце процвітати, хоча вона десь зайшла більше в тінь, а декларації продовжуються, що ми боремося з корупцією, бо таки є бажання е, жити по-новому, продемонструвати, що таки ця влада прийшла і на щось спроможна.
На конгресі країни-учасниці ділилися своїм досвідом у різних напрямках – туризм, економіка, політика, культура. Що ж до останнього, то більшість учасників заходу визнали, що в них культура фінансується за залишковим принципом. А от українці, наголошує голова обласної ради, і досі не навчилися заробляти на культурі.
В Польщі е, кожна дрібничка, яка стосується, наприклад, того ж міста Краків, е, вона вартує досить е, високих грошей. Бо коли ми купляємо щось для своїх рідних чи друзів подарувати, то ми відразу ж переносимо або підрахуємо, а скільки це буде коштувати е, по відношенню до нашої гривні. Це дуже дорого. Тобто Європа бачить сама, що ми втричі збідніли, вони про це знають. Але тим не менше підкреслюють, що реформи потрібні, що вони підтримують нас. І взагалі Бердиховський, який був, очолював цю програмну раду цього економічного форуму, він фахівець із освіти, у нашій з ним розмові підкреслив, що Польща мала би більше все-таки підставити плече і допомогти зараз Україні. Підкреслили так само те, що зараз Україна практично об'єднала Європу, що Європа зараз об'єднується проти зовнішнього серйозного ворога – Росії.
Неабияку увагу в Польщі приділяють розвитку туризму. Для цього у них створені всі умови – хороші дороги, розвинена інфраструктура, наголошує Валентина Коваленко. Каже, Україна має не менший потенціал для розвитку туризму. Втім, для цього нам потрібно привести до ладу туристичні об'єкти та зробити до них якісні дороги.
Коли я говорила про наші духовні цінності, про культурні цінності, про можливості широкого інвестування в Чигиринщину як місцину, де народився державотворець наш український, в Канівщину і Звенигородщину, де і народився і покоїться прах нашого великого Тараса. У те, що в нас у Тальянках знаходиться якраз осердя, де народжувалася взагалі європейська цивілізація, це трипільська культура, є куди інвестувати. Поляки і європейці налаштовані підтримувати Україну. Вони сподіваються, що все-таки Путін відступить, що війна Як вони прогнозують, за два роки закінчиться. От, і країна все-таки наша витримає всі ці виклики і буде однією з найсильніших європейських держав. Ну, з одного боку, говорити легше, а переживати те, що люди зараз сприймають, що вони справді збідніли, і вони сьогодні думають про хліб насущний, знаєте, це виклики в першу чергу для влади. Зараз же ж народ не питає, наприклад, що там ви робите чи не робите, а, а що ви зробили таке, що нам ще гірше стало жити. Народ же ж не питає, що яка спадщина досталась, хоч розуміє. Але вони чекають от того, що обрана влада має все зробити для того, щоб продемонструвати результати своєї діяльності, розумієте? Тому вчора якось Луценко сказав на «Свободі слова», що соромно сьогодні бути при владі, коли відчуваєш, що люди бідніші, і ти не завжди можеш і спроможний зробити те, що треба було би зробити за цей досить короткий час. А на нашу долю випало все, як бачите, війна, переселенці, реформи,
Дивлячись на європейців, нам є чому повчитися, зауважує Валентина Коваленко. Це і зміцнення місцевого самоврядування, і здійснення соціально-економічних перетворень, і розвиток культури. Адже українцям є чим пишатись.
інформаційна політика, засоби масової інформації. До речі, в них Річ Посполита, великий серйозний е, такий засіб масової інформації, він постійно випускає додаток із ем, практик місцевого самоврядування. І цей додаток читають і е, переймають досвід, обмінюються своїм досвідом. І це постійно, знаєте, у них на, як на, на пульсі. Тому що реформа – це їхнє дітище. Вони його виросли, виростили, і вони зараз оцією своєю реформою, як м, таким своєрідним своїм вирощеним капіталом діляться з Європою. Тому що я ж кажу, що Нідерланди, Румунія була, Молдавія, от вони якраз безпосередньо переймали досвід і, і вже десь на своїх теренах приживлюють дещо польське. Ну, а ясна річ, що треба виходити із своєї ментальності, із своїх ресурсів, які ми маємо. Люди невротично чого реформи сприймають? Тому що вони, по-перше, бідно живуть, а коли би влада дала можливість відчути, що все-таки є піклування про людей, є реформа та, яка зараз уже якісно, хоч, хоч дуже важко, але починає змінювати життя.
Просто людям треба дати термін і сказати: слухайте, ось потримайтеся заради Бога, заради наших дітей, які будуть жити завтра два роки, і все буде тоді добре. Чи можна це людям пообіцяти? Та просто кожна влада приходить, обіцяє, і, знаєте, вже соромно, правда, людям дивитися, бо обіцянка виявляється цяцянка, та й годі. Але реформи, і ще раз підкреслю, вони мусять бути. Тим більше е- ходу назад немає. На нас зараз дивиться весь світ. Чи спроможні ми вистояти і в війні, і, е, і саме чи спроможні ми показати себе і в плані реформаторському.
У Польщі необхідні реформи проводилися під час глибокої економічної кризи на зламі вісімдесятих-дев'яностих років. Вони змінили всю ідею функціонування держави і відносин держава-громадянин. Поляки переконані, Польща сьогодні не була б там, де вона є, якби двадцять п'ять літ тому не ризикнула. Чи вдасться Україні ефективно втілити заплановані реформи, прогнозувати не береться жоден експерт. Адже універсального рецепту успіху немає. Кожний народ має знайти власний шлях.